Доброго дня, друзі! Вітаю вас на уроці математики. Тема уроку: узагальнення, систематизація знань учнів, додаткові завдання. Визначте, чиїх слідів найбільше. Зупиніть відео. Каліграфічна хвилинка. Відкрийте зошит в клітинку. Напишіть рядочок числа тринадцять. Зупиніть відео. Відкрийте у підручнику сторінку вісімдесят сім. Номер один. Назви сусідів кожного числа. Давайте пригадаємо. Сусіди – це попереднє і наступне числа, або інакше можна сказати, це числа, між якими знаходиться задане число. тринадцять. Попереднє число дванадцять. Наступне чотирнадцять. Сусіди числа тринадцять, дванадцять і чотирнадцять. вісімнадцять. Попереднє число сімнадцять. Наступне дев'ятнадцять. Сусіди числа вісімнадцять, сімнадцять і дев'ятнадцять. десять. Попереднє число дев'ять. Наступне одинадцять. Сусіди числа десять, дев'ять і одинадцять. Номер два. Визнач, яка машина в кожного гонщика. Запиши рівності. Поглянемо на першу машину. Вираз десять додати чотири. Буде чотирнадцять. Перша машина належить гонщику в синій кофті. Далі завдання довиконуйте самостійно. Запишіть вирази. Поставте відео на паузу. Перевірте. десять додати один – одинадцять, десять додати дев'ять – дев'ятнадцять. Завдання три. Обчисли. Давайте запишемо перший стовпчик та обчислимо його разом. Записуємо перший вираз десять додати шість. Буде шістнадцять. Під низом записуємо другий вираз. шістнадцять відняти десять.
Дивимось на перший вираз і пригадуємо взаємозв'язок дій додавання і віднімання. Якщо від суми відняти перший доданок, отримуємо другий доданок. Тобто шістнадцять відняти десять буде шість. Записуємо третій вираз. шістнадцять відняти шість. Якщо від суми відняти другий доданок, отримуємо перший доданок. Тобто шістнадцять відняти шість буде десять. Далі завдання довиконуйте самостійно. Зупиніть відео. Виконайте перевірку. Поставте відео на паузу. Пропоную відпочити і зробити фізкульт-хвилинку. Номер чотири. Порівняй. Виконайте це завдання самостійно. Поставте відео на паузу. Виконайте перевірку. Зупиніть відео. Номер п'ять. Виміряй довжину кожного відрізка. На скільки сантиметрів довжина відрізка зеленого кольору менша, ніж довжина відрізка жовтого кольору? Візьміть лінійку, давайте разом виміряємо довжину відрізків.
Зелений десять сантиметрів. Жовтий тринадцять сантиметрів. Самостійно визначте, на скільки сантиметрів зелений менший, ніж жовтий. Запишіть розв'язання у зошит. Зупиніть відео. Перевірте, на три сантиметри довжина відрізка зеленого кольору менша, ніж довжина відрізка жовтого кольору. Задача. На екскурсію їхало десять дівчаток і вісім хлопчиків. Скільки всього дітей їхало на екскурсію? Розв'яжіть її самостійно. Поставте відео на паузу. Перевірте, вісімнадцять дітей їхало на екскурсію. Які ваші успіхи на уроці? Червоний смайлик. Нічого не вийшло. Жовтий смайлик. Було складно. Зелений. Все вдалося. До зустрічі на наступному уроці математики.